Люди, доброго дня! Вийшла в ефір подивитись, як пройде для тих, хто буде мене дивитись, наступний тиждень. Тож загадуйте карту 1, 2, 3 і будемо дивитися, як у вас він пройде. Що вам чекати від нього. Тож, давайте карту номер 1, хто забажав. Карта номер 1. Карта номер 1. Хто як пройде тиждень. Так. Карта номер 1. Перевернутий маг. Ну, дивіться, це про те, що буде якісь маніпуляції, ви щось дивіться, щоб не влізли в якусь халепу. Бо чи ви будете маніпулювати, чи вами, і щось ви що задумали, може не статися, ну, піде щось не так. То будьте дуже уважні. Щось подивимось, хто карту номер 2 загадав. Може, в них там краще буде. Так, карта номер 2. Карта номер 2. Ну, дивіться, у вас туз жезлів у покращеному станові, він ще дойде, то десь середини тижня у вас буде все отак от вийде і все буде гаразд. І якісь нові звершення, щось нове у вас получиться. А спочатку тижня буде трошки, ну, трошки щось не получатися, але ви все одно йдіть, якщо ви щось вибрали і до чогось йдете, особливо щось нове, то йдіть, у вас все вийде десь в середині тижня. І у вас все вийде. Ну, дуже гарна карта і в покращеному положенні це супер. Давайте про карту номер 3 подивимось, як буде в тих, хто трічку загадав. Так. Ой, ну це карта смерть перегорнутому, вона трошки тільки покращується. Ну, десь буде болото. Таке, як було, так і якщо було погано, то так і буде. Якщо було більш-менш непогано, хорошо, то так і буде. Але там трошки може починати щось виходити так з цього болотця потрішечку. Але, ну, все одно нічого такого поганого не сталося. Якщо вже ви в якійсь халепі, то щось треба буде, трошки будете вибиратися. Якщо було все нормально, то так і буде. То дивіться, там на наступному тижні, якщо по сонцю, то буде вже рік змії ще четвер чи третього. Я вас вітаю.